Доброго ранку, громада! Вчора відбулася чергова сесія міської ради. На засіданні, як завжди, була дуже низька явка депутатів. З 26 обранців були присутні лише 15. Але, не дивлячись на це, сесія проходила в більш-менш конструктивному руслі. Були прийняті зміни до бюджету, серед яких виділення допомоги на Збройні Сили України в розмірі 1 мільйон 190 тисяч гривень, на встановлення пожежної сигналізації в приміщенні лікарні, на встановлення вікон, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару в дитячому садочку номер 17, кошти на закупівлю сміттєвих баків, поточні ремонти доріг та інше. Також депутатським корпусом майже одноголосно була надана згода на перейменування радянських назв залізничних станцій на території нашої громади. Одним із найважливіших для громади та болючих для деяких представників опозиційних сил питанням було клопотання до обласної ради щодо перейменування нашого міста. Вже видно тенденцію до розуміння депутатами важливості та необхідності даного рішення. Для прийняття даного клопотання не вистачило лише одного голоса. За перейменування віддали свої голоси 13 депутатів з 14 необхідних. Сподіваємось, що на наступній сесії розуміння про відсторонення від радянщини та всього російського дійде до ще більшої кількості народних обранців, і ми зможемо ухвалити це вкрай важливе рішення, тим самим не словами, а на справах показавши свою належність до України та української нації. Містом ширяться чутки про передбачення якоїсь гадалки, які сіють паніку серед городян. Люди з раціональним складом розуму не можуть серйозно ставитись до цього. Люди віруючі пам'ятають, що забобони – це доля маловірних, а походи до гадалок є гріхом. Моліться Богу, відвідуйте храм і не довіряйте дурні. Шановна громада, хочу повідомити, що 1 жовтня о 9 годині ранку оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання в пам'ять тим, хто віддав за незалежність та свободу нашої країни найдорожче – своє життя. Пропоную всім, де б ви не знаходились, в цю хвилину зупинитись та вшанувати загиблих тишею. Дякую за розуміння. Дорогі первомайці, бережіть себе та не забувайте допомагати донатами Збройним силам України. Бажаю всім мирних вихідних, все буде Україна!